Завітаємо всі дружно в сад наш пречудовий. Достигають на гілках тут яблука медові. А чи звісна користь вам від смачних цих фруктів? Вітамінів джерело є у них могутнє. Радим яблучка щоденно ми вам споживати. Ось тоді здоров'я гарне будете всі мати.
Ранньою весною у нашому садочку я сама садила яблуню струнку, і шумить листвою, вже така, як я, від усіх найкраща яблуня моя.
Впало яблучко кругленьке, соковите червоненьке, впало яблучко хрумке і велике ось таке. Пригощайтесь, просить гілка, насолода, шепче бджілка, так, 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 співає шпак, це мій дім, кричить хробак.
Запашні, рум'яні, є солодкі, є пряні, є кислі, є терпкі, є м'які, є міцні, є свіжі, сушені.
Яблуко на яблуні весело висіло, яблуко на яблуні потихеньку зріло. Птах будить яблуко, вранці прокидайся, дощик мочить яблуко, каже, купайся. Яблуко старається, туго наливається, набирає соки, надуває щоки.
Яблуко.
Яблуко рум'яне з круглими боками, з круглими боками, з червоними щоками. Вітер гладить яблуко по крутому боці. Сонце гріє яблуко і цілує в щоки. Яблуко на яблуні весело висіло. Чи не зірвати яблуко, адже воно достигло.
Варення з яблук, з яблук компот, величезний вибір різноманітних яблук, печений, мочений і свіжих, є в'ялені, яблучний пудінг, яблучний сік, із яблук шарлотка, є мус і пиріг.
Яблуко з яблуні впало, Ярослава яблуко взяла. Дуже-дуже воно яскраве, не з'їм і не дам Ярослав. Яблуко понесу на віконце, хай дорогу показує сонцю.
It's a good day. It's a good day. It's a good day. It's a good day, honey. It's a good day. It's a good day. It's a good day. It's a good day, honey.
Яблучко червоний бік, а в цьому яблучку сидить черв'ячок, і він заявляє: всі-всі мої предки, від папки до мамки, від бабки до дідки, в яблуках жили, і пили яблука, і яблука і їли.
Хто їсть яблука
кожного дня, тому не потрібен лікар.